Дорогі в Христі, сьогодні особливе свято, свято нашої віри. Ми ще раз, як римокатолики, підкреслюємо цілому світові, що Ісус Христос присутній під виглядом хліба й вина, є справжнім Господом і Царем. Колись, коли полководці, царі перемагали у якійсь битві, вони урочисто в'їжджали у місто через тріумфальні ворота. У нас це золоті ворота, ворота перемоги, ворота слави. І також в церкві цей день урочистість Пресвятого Тіла і крові Христа є таким особливим днем, коли Ісус йде через міста і села світу. Можливо, ви бачили на світлинах, як в католицьких країнах урочистість Божого тіла була в четвер. Тоді це вільний день від праці, і всі люди йдуть на процесію Божого тіла. Літо цього року і в інших країнах Європи, таке як в нас, то сьогодні вже був і дощ, і сонце, і вітер, і так само і вчора. І можна було подивитися, як на світлинах, чи то в Ватикані, чи в Польщі, чи в інших країнах, власне, ідучи в процесі Божого тіла, люди йшли з парасольками, незважаючи на зливу, на дощ, йшли від вівтаря до вівтаря, і чи це дорослі, чи маленькі діти, і воздавали Богу славу. У нас сьогодні процесія відбулася всередині храму. Запрошую вас, щоб після меси ви підійшли до кожного вівтаря і також віддали Богові славу, помолилися, подякували за його пресвяте тіло і кров, а також подивилися на цю працю багатьох людей з нашої парафії, які вчора півдня, власне, облаштовували вівтарі, робили декорації. Це були чоловіки, які працювали на два фронти. Одні тут, біля вівтаря, інші на кладовищі вже другу суботу поспіль. Також це були молодь, батьки з дітьми, які мали цього року перше причастя, друзі місії, Легіон Марії, лектори. Кожен робили свої вівтарі, 4 вівтарі, які загалом ми ставимо на 4 углах, чотирьох кутах нашого храму, символ чотирьох частин світу, але також символ чотирьох Євангелій, чотирьох стихій – вода, вогонь, повітря і земля, символ того, що Бог є скрізь, що Бог хоче поблагословити кожну домівку, навіть ту, в яку його ніколи не впускають. І тому Бог виходить на вулиці наших міст. Шкода, що не на нашу столицю України, Київ. На жаль, в нас кожного року вже підряд є найбільша в Європі мінора єврейська, недоречно. Але в інших містах, де є католики, можливо, більш відважні, є ці процеси. Я знаю, що в моєму містечку на Вінниччині, в місті Бар, сьогодні була процесія через ціле місто. І також і в інших країнах. А в нас храм наш досі не повернули. І важко що-небудь, якщо йдеться про практикування саме християнської, саме католицької віри публічно, назовні. Тому, дорогі брати і сестри, ми сьогодні хоча б в дусі і пройдімо після меси від вівтаря до вівтаря, дякуючи Богові за Його присутність посеред нас. І коли дивимося на історію, коли віддавали шану Ісусові, присутньому у пресвятих дарах, це було перших 11 століть, але це 11 століття, воно було таке трагічне, і трагічне для християнства, бо ми знаємо, що світ поділився на католиків і православних. Був розкол, який досі не може дійти до єдності. Але також тоді повстав такий єретицький рух, починаючи від Бененгардія Стур, який помер у 1088 році, який засумнівався в справжню присутність Ісуса під видом хліба і вина у пресвятих дарах Євхаристії. Пізніше ці сумніви підтримав Лютер, Звінглі, Кальвін. І тому люди, віруючі люди разом зі своїми священиками, як знак протесту проти цих єретиків вийшли на вулиці. Священики почали нести пресвяті дари. І відтоді, від XI століття, ми маємо процесію Божого тіла, яку сам Господь підтримував знаками. Адже була така блаженна з Франції Юліана де Корнійон, яка народилася в кінці XII століття, вона була містичкою, розмовляла з Господом, так як ми розмовляємо з кимось один з одним, їй являвся Господь, але одного видіння вона не могла зрозуміти. Вона постійно бачила на небі білий круг, який символізував гостію, нескінченність, так як в нас головний вівтар в символі гостії, так само вівтарі всі в символі гостії з написом ІХС, Ісус Христос. І цій блаженній Юліані постійно з'являвся цей круг. Вона думала, що це місяць, повний місяць, тому що повнолуння, воно також є таким сіяючим колом, але у цьому колі була чорна пляма, і вона не могла зрозуміти, що це таке. І одного разу об'явився їй Господь і каже, що це коло – це не тільки символ гостії, символ нескінченності, символ Бога, але це також символ літургійного року, в якому переживаємо різні події життя, смерті, воскресіння Ісуса Христа, Його Матері і святих. І в цьому колі, в цьому літургійному році бракує одного свята, свята мого Пресвятого тіла і крові. І саме в цей час один священик, який мав на ім'я Пєтро, він був з Чехії, він пішим паломництвом ішов до Риму з Чехії і ішов як покутав, тому що сумнівався, такий вплив на нього мала ця єресь Бернгардія з Тур.
Чи Ісус справді присутній в пресвятих дарах? Тому що деякі протестантські церкви, вони, власне, говорять, що Ісус тільки в часі Євхаристії присутній, а там в дарохранительниці вже не присутній. І з цими сумнівами він ішов по дорозі, зайшов до Орвієто, і там, звершуючи святу месу, з білої хостії почали падати на землю краплини крові. Тих великих краплин крові було аж 25. Так що цю кров можна до цієї пори побачити, її якби вирізали разом з кам'яною підлогою, і вона є на стіні, за склом люди приходять, цілують. І тому папа Урбан IV особисто з Риму, тому що це чудо було так відоме, такий мало розголос, що він прибув, щоб перевірити і підтвердити чудо. І саме до нього прибула поряд, неподалік ця містичка, блажена Юліана з Корнійон, з Франції. І таким чином папа затвердив від 13 століття цю урочистість і процесію Божого тіла для цілої церкви, цілого світу. Це день, в якому маємо дякувати Ісусові за Його присутність посеред нас. Це не тільки згадка того, що Ісус є з нами по всі дні, аж до кінця світу. Це не тільки пригадання всім нам, що Ісус є цар цієї землі, цар світу, який урочисто йде через наші міста і села, щоб поблагословити всіх нас. Але це для нас, римо-католиків, які мають адорацію пресвятих дарів, дарах. Ми визнаємо віру, що Ісус Христос присутній в цій білій хостії, Бог з Бога, світло від світла, правдивий Бог і правдива людина, що нашим найбільшим скарбом є Євхаристія.
Сьогодні люди в особливий спосіб вміють дбати про своє тіло, ходять на фітнес, засмагають, різний розвиток косметичних салонів, особливо з цим пластиком і на губах, і в інших місцях, говорить про те, що люди хочуть бути красивими. Дуже дбаємо про своє тіло. А Господь нам сьогодні говорить, щоб ми дбали про Його божественне тіло. Тому що ми так поточно говоримо, що в часі святого причастя ми приймаємо пресвяте тіло і кров Ісуса Христа. Але теологічно це Господь приймає нас, бо ми перед Ним як пилинка, як крушинка. Ми удостоєні, як люди, найбільшої честі зануритись в Божество. І так як ми маємо хліб на своїх столах, не для того, щоб на нього дивитися, тільки для того, щоб він нами був спожитий, щоб смакувати. Ми, як віруючі, маємо також смакувати Ісуса, пізнати смак Бога завдяки Євхаристії. Ісус під час кожної Євхаристії говорить: беріть і їжте, беріть і пийте. Він не говорить: беріть і тільки дивіться. Він говорить: беріть і їжте. І тому хочу в особливий спосіб звернутися до тих братів і сестер, до вас, дорогі брати і сестри, котрі є на Євхаристії, а котрих більше гріх притягує, ніж Ісус, бо не приймаєте пресвяте тіло і кров Його. Самі себе позбавляєте найбільшого привілею світу – бути прийнятим Богом, щоб мати силу в щоденності і відвагу йти за Ним. Тому прошу вас, дорогі сестри і брати, щоб ви зрозуміли, що Євхаристія – це справжнє життя, що найбільшим щастям для мене, смертної людини, є того, що Бог стає частиною мого життя і мого тіла.
що я насправді тоді вірю, коли хочу жити Богом, коли Його приймаю, кожну святу месу у пресвятих дарах до мого життя. Аж якщо в мене є перешкоди, важкий гріх, то є завжди священики в нас, які сповідають. Вистачить мати бажання. Бо Ісус приймає кожного з нас. Він нас не відкидає. Це ми Його відкидаємо через гріх. А Він хоче бути посеред нашого життя, в кожному з нас. Бо Він нас сотворив для того, щоб ділитися з нами своїм божественним життям. І ми споживаємо хліб, як чули в сьогоднішній Євангелії. Також ці люди були голодні. І заспокоїмо наш голод. Для того купуємо хліб, купуємо їжу. А чи ти споживаєш Ісуса? Чи маєш голод Бога? Чи ти справді віриш в Господа, який присутній у пресвятих дарах Євхаристії? Ісус залишив нам пам'ятку своєї Пасхи, найбільшої події в діях людства. Немає більшої події, більшої зустрічі впродовж дня, хоча б тут був сам президент, сам Папа Римський, в нашому костелі зараз. Немає більшої події і більшої зустрічі, як ця зустріч з Ісусом. Свята Меса дає нам більше заслуг, ніж то, щоб ми роздали все, що маємо бідним, і були паломниками навколо світу, говорить святий Бернард. Господь говорить, турбуйтеся про ту поживу, яка не проминає, а про ту, котра триває навіки. Про мене, який я є хліб життя.
Відновімо нашу віру, нашу любов до Христа в Пресвятій Євхаристії. Будьмо вдячні за Його присутність посеред нас. Приймаймо Його якнайчастіше у святому причасті. На Його велику любов відповідаймо нашою любов'ю. І чому ми так намагаємося повернути нашу святиню, щоб вона була виключно парафією і костелом Святого Миколая, а не так, як є зараз юридично, органним залом, без органу і без залу? Чому ми так намагаємося, щоб це був костел виключно для парафії? Бо це є частинка святої землі. Не треба їхати до Єрусалиму, щоб бути у святій землі. Кожного разу, коли приходимо на це місце, це свята земля. Бо тут народжується Ісус на вівтарі, так як народився у Вифлеємі. Тут Ісус нас зцілює. Коли кульгаємо, можемо приступити до сповіді і повертаємося вже не криві, не кривими дорогами, бо Ісус нас рівняє. Тут, так як на весіллі в Кані, у цьому місці Ісус благословить подружжя, благословить шлюб. Тут Ісус плаче, як плакав над гробом Лазаря, коли відбуваються похорони. Тут є свята земля посеред цього міста, де нема так багато хрестів, як в інших частинах нашої України. Вздовж доріг є статуї, є хрести. Ще більше їх бачимо в інших країнах Європи, вздовж доріг. Але все-таки тут є частинка святої землі, яку маємо охороняти і турбуватися, і всі події переживати з Ісусом. Амінь.